От, екранчик видно?
Ні.
Ну, не видно екранчик, да? А ну давайте я зараз продемонструю ще раз. Увесь екран. Оцей екран надсилаємо вам. Бачите екранчик?
Так.
Так, є таке. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку, знову ж таки, у нас теоретичний матеріал. Е, Сьогодні теоретична тема, відповідно, усне домашнє завдання. Ну, як ви знаєте, що всі у нас теоретичні теми е, супроводжуються тестовими тестами в результаті, да, тому що мені треба якось перевірити, е, чи засвоїли ви матеріал і як ви його засвоїли. Так, вмикаємо демонстрацію, вмикаємо, о, так, зараз, зараз, зараз. Зробимо отак от. Є. Так, ну поїхали. Угу. А зараз ви який екранчик бачите, діти?
Ваш екран з Вайбером, з PowerPoint.
З презентен... З презентацією зараз бачимо.
Презентацію бачите, да? Зараз, зараз, зараз. Покажемо вам другий екран, бо я працюю, привчаюся працювати. Оце ось, да? Отак от. Привчаюся працювати із. Видно тепер на весь екранчик презентацію?
Да.
Так.
З двома моніторами, щоб і записувати екран, і вам показувати, і вас бачити. От, отже, отже, основи теорії дизайну, стиль та композиція в дизайні. <clears throat> Так, е, ну, поїхали. Е, чути добре мене зараз, діти?
Так.
Добре. Дизайн. Що це таке? Це творчий метод, процес і результат художньо-технічного проєктування промислових виробів, їхніх комплексів <clears throat> і систем, орієнтований на досягнення найновітнішої відповідності створюваних об'єктів і середовища загалом потребам людини, як утилітарних, так і естетичних потреб людини. Да? От дизайн, треба розуміти, що це перш за все творчість.
Процес і результат художнього та технічного <clears throat> проєктування. Да? Тому що, от, наприклад, якщо ми розглядаємо дизайн сайту, ми в першу чергу використовуємо творчий е, свій потенціал, але якщо ми будемо щось там фантазувати таке, ну, взагалі несумісне із <clears throat> е, взагалі несумісне із е, реалізацією технічною, да, тому якось е, дуже-дуже не, не, не втілимо ми наше, на, нашу творчий задум, у, якщо ми не будемо знати технічної сторони. Да? Тому дизайнери – це ті люди, які повинні бути з дуже класною фантазією і творчістю, але бути е, професії, ну, професіоналами в технічній е, стороні е, того, що вони м, придумають. Да? Тому що вони, того, що вони е, розробляють дизайн. От, наприклад, дизайн квартири. Да? Людина, яка створює дизайнер цієї квартири, повинен розуміти, як можна реалізувати ті чи інші плани та задуми. Да? Знати, як мінімум, як електрика прокладається, знати, як мінімум, які навантаження можна створювати там на ті чи інші об'єкти, там перегородки, стіни і так далі. Да? Чи треба їх потовщувати, по, сильнішими робити. От дивіться, дизайн – це якраз два е, нероздільних між собою елементи, це і творчість, і технологічність. Тобто ви будете класним дизайнером тільки тоді, коли ви зможете мати класну уяву, але е, уявляти і утворювати те, створювати те, що можна реалізувати технічно, ну, реально можна реалізувати. Да? Дизайнер – це фахівець, що відповідає за функціональний і естетичний рівень предметів та компонентів, створюючи певне середовище. Чи це цифрове середовище, чи це, ну, реально, як ми вже взяли за приклад, дизайн квартири, да, чи будинку, чи взагалі однієї кімнати. От, або це буде дизайн автомобіля, там, ну, взагалі чого-небудь, створюючи певне середовище. Да? Тобто метою дизайнерської діяльності є естетична організація предметного середовища. Завдання дизайну, да, формування гармонійного предметного середовища, що найбільш повно задовільняє матеріальні і духовні потреби людини. Тому дизайн створює матеріальні цінності, які безпосередньо в процесі художнього конструювання набувають естетичної цінності.
Композицією називають будь-який твір мистецтва, незалежно від його виду, архітектура, музика чи живопис. Крім того, під композицією розуміємо творчий процес, компонування, побудову художнього твору, об'єднання його частин в єдине ціле. Композиція – це також наука, теорія творчості, що має відповідні закони, прийоми компонування та структурного аналізу виробу. Такі три нових терміни. Да? У художньому конструюванні існують три е, види композиції: фронтальна, об'ємна і глибинно-просторова. Фронтальна композиція, що розташована в одній площині. Е, об'ємна – це композиція виробу, який ми сприймаємо з усіх сторін. І глибинно-просторова – це композиція, що виконується з передаванням глибини простору. Закон масштабу. Серед об'єктів художнього конструювання трапляється чимало предметів, які мають однакову форму, але різні розміри, що викликано певними функціональними вимогами. Закон пропорційності. Закон пропорційності передбачає інтуїтивну або свідому організацію прийомів площинного та об'ємно-просторового формотворення на основі кратних і простих співрозмірних величин. Це ті закони, які люди використовують, дизайнери використовують при створенні дизайну чогось. Да? Закон контрасту. Поняття контраст означає чітко виявлену протилежність відповідних властивостей, предмета, стану, дії тощо. Закон контрасту в композиції об'єктів художнього конструювання має дещо іншу, ніж у природі або е, суспільній свідомості. Закон контрасту. Да? Композиційні прийоми, які є. Та на відміну від законів, композиційні прийоми належать до категорій, що відіграють важливу роль у розробці конструктивних ідей, тектонічної структури та посиленні пластичної й емоційної виразності композиції виробу. До головних композиційних прийомів належать ритм, симетрія, асиметрія, статика, динаміка. Да? І зараз ми роздивимося ці е, напрямки. Да?
ці е, прийоми композиційні. Ритм. Це властивість, що характерна для багатьох явищ природи, які як відображення закономірностей реального світу. Ритм увійшов у всі види мистецтва, став одним із е, найнеобхідніших засобів організації художньої форми. І ми бачимо приклади, да, просто графічного дизайну ритму. Так, симетрія. Симетрія як композиційний прийом – це чіткий порядок у розташуванні, поєднанні елементів частин відповідної структури виробів. Принцип симетрії зустрічається у природі, наприклад, кристали, листочки, квіти, метелики, птахи, тіло людини – це все симетричні об'єкти. Симетрія вносить у об'єкти художнього конструювання порядок, закінченість і цілісність. Асиметрія, от навпаки, виражає невпорядкованість, незавершеність, вона за своєю суттю індивідуальна, тоді як в основі симетрії закладена певна типологічна спільність. Їй підпорядковуються твори, наділені симетрією даного типу. У композиційному рішенні об'єктів художнього конструювання симетрія і асиметрія є важливими прийомами організації цілісності форми. Динаміка і статика. Динаміка і її протилежність статика, урівноваженість. Діють на емоціональні, на емоції, визначають характер сприйняття форми виробу. Контраст відношень створює динаміку як зоровий рух у напрямі переважають величини. Фактура. Формування поверхні твору, загалом її поділяють на дві – це природна і технологічна. Природну відносять е, фактурну поверхні, які не обробляються. Наприклад, природна фактура кори дерева, рогу оленя, там, каменю чи ще що. Е, технологічна. Одержують в процесі відповідної обробки матеріалів – різання, тесання, кування, карбування, шліфування, ну і так далі. Текстура. Текстура – це природний візерунок на поверхні розрізу деревини, який, яких мінералів, рогу, утворений різноманітними шарами матеріалу. Вона буває простою і складною, вигадливою і навіть примхливою. Малюнок текстури буває дрібний і великий, слабко і чітко виражений.
Графічність. Графічність – позитивна якість композиції, яка своїми елементами і трактуванням нагадує графіку або має з нею спільні засоби виразності, лінії, крапки, плями, силуети. Так, дивіться, ми опрацювали з вами теоретичний матеріал, і в нас дуже багата велика кількість е- термінів, да? Термінів е- і розбиратимемося, що таке правила і так далі. Тому, скоріше за все, е, на наступному уроці ми проведемо з вами тестування. Да? Тому е, будьте уважні і, е, будь ласка, перегляньте всі ваші теоретичні уроки, які в нас були, да? Е, там, де була теорія. От. І ми проведемо з вами тестування, тому що в нас вже накопилося дуже багато теоретичних уроків, які не, ми не проводили тестування. Тому наступному, на наступному уроці готуйтеся до тестування. Да? Воно також буде е, відкрите під час уроку. Ну і, напевно, дивіться, у нас це завжди буде останній урок. Да? Останній же ж у нас урок буде чи ні? Коли в нас там з вами урок? У нас у, е, за розкладом. Так, давайте зупинимо презентацію, я вам покажу інший екран. От, видно екран?
Да.
От, розклад уроків у нас з вами коли там? У, чи в п'ятницю, да? Так, ага, в п'ятницю, да? Ну, дивіться. Е, у нас буде з вами тест.
Будьте здорові.
Вибачаюся. Вибачаюся. У нас з вами буде тест. Давайте так, я його зроблю відкритим. Та що ж це таке?
Будьте здорові.
Дякую. Я його зроблю вам відкритим цілий день. Домовилися? Ну, тут як тільки почнемо наш урок, там, у дев'яту п'ятдесят п'ять, да? І цілий день до кінця дня, там, до дванадцятої години ночі, до... він буде вам відкритий. Домовилися? Годиться так?
Да.
Ну, ну все. Тоді домовилися. Питання до мене, дівчата.
Немає.
Немає.
Питань немає, да? Тоді я думаю, що наш урок може бути завершений. Дякую вам за увагу, молодці, що приєдналися. Готуйтеся теоретично до наступного уроку. До побачення.
До побачення.
До побачення.